Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій спільно з дитячим фондом ООН UNICEF реалізує проект щодо забезпечення дітей з числа внутрішньо переміщених осіб теплим одягом. Заявки на потребу у теплих речах родини переселенців, які мешкають на території Зміївської громади, подавали органи місцевого самоврядування, управління соціального захисту населення та на міністерську гарячу лінію кол-центру в період з 19 по 20 вересня. А 5 жовтня до громади вже надійшли 179 комплектів зимового одягу на дітей віком від 2 до 9 років. У першу чергу допомогу отримають багатодітні сім'ї переселенців, які подавали свої заявки. Видачу теплих речей у Зміївській міській раді розпочали у четвер. Родини Білодіти, Єрмоленків, які переїхали до Змієва із сусідніх районів області, першими обрали для своєї малечі пакунки теплого зимового одягу. До набору входять зимова куртка, светр або світшот, термобілизна, зимові та спортивні штани, шкарпетки, черевики, шапка, шарф та рукавички. Комплекти уніфіковані та підходять як дівчаткам, так і хлопчикам. Батьки задоволені і вмістом наборів, і якістю одягу. Говорять, що це значна підтримка родин переселенців, більшість з яких сьогодні не в змозі придбати теплий одяг для своїх дітей.
У нас було з утра дуже такий приємний дзвінок від міської ради. Нам запропонували прийти сюди, отримати пакет зимних речей для дитини. Раніше я телефонувала на міністерство гарячу лінію. Там у нас запитали, скільки років, адреса, відкіля ми приїхали і для чого нам потрібні ці речі. І сьогодні нам зранку, причому пройшло десь, мабуть, тижня два, ну, якби времени дуже мало пройшло, зателефонували і сказали, що можна прийти отримати. Ми дуже задоволені, тому що речі всі нові, речі гарного качества. І розмір, я думаю, все підійде. І ми дуже задоволені таким подарунком для зими дитині в наш складний час. Дуже вдячні вам.
Ми з села Нова Олександрівка Великобурлуцького району. Отримали ми зимовий костюм, да, Данечки? Дуже дякую, да, за речі теплі, дуже допомогли. Спасибі.
Списки родин переселенців, які подавали заявки на теплий дитячий одяг, вже сформовані. Про час і місце видачі наборів родинам повідомлять спеціалісти управління соціального захисту населення.